Будемо говорити далі з доктором економічних наук, головою Центру впровадження інноваційних стратегій для бізнесу і держави Advanter Group Андрій Длігач з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити в ефірі.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, як цей аудит може вплинути на роботу е, компанії?
Ну, по-перше, чи потрібний аудит? Звичайно, потрібний. Це правильне рішення уряду. Воно запізнилось, бо про корупцію на, на «Енергоатомі» говорили вже багато років. І з іншого боку, так, ми бачимо, що навіть робота наглядових рад виявилась далеко не усюди ефективною. У нас є позитивні приклади, там, де корпоративне управління впроваджено, ефективно, прозоро, там, де працюють наглядові ради, там, де, там, де професійний менеджмент. Це, це Укрнафта, наприклад, в часі правління пана Корецького, це, це Укренерго в часи правління Кудрицького, це Укрпошта, як би там не намагалися сварити Смілянського, але це прекрасний приклад позитивного менеджменту, розвитку і, і виводу компаній державної в прибуток. Навіть на Укрзалізниці я маю сказати, що незважаючи на, на там збитковість, на багато провалів, але переважна проблема знаходиться в зовнішній сфері. Але паралельно з цим є, є компанії державні, в яких абсолютно провалено корпоративне управління, непрозоре фінансове управління, непрацюючі наглядові ради. І зараз питання таке, що аудитом ситуація не вирішиться, бо аудит – це довга справа. Потрібно е, запустити відкритість цих компаній. Потрібно дати можливість більше е, долучати громадського контролю, громадських експертних центрів до роботи е, цих компаній, до аналізу їхньої діяльності. Потрібно дійсно перезавантажити менеджмент цих компаній. І я не переконаний, що наглядові ради в тому вигляді, в якому вони є зараз, зможуть організувати ефективний аудит. Потрібно е, зараз е, докластися усім.
Просто в мене уточнення: у межах аудиту мають визначити доцільність використання коштів або ефективність використання коштів, чи якраз факт непрозорості у системі управління теж фінансових операцій компанії?
Ну, по-хорошому, аудит потрібний і управлінський, не тільки фінансовий, але так, перш за все, це, це використання грошей, це питання е, тендерів, бо багато тендерів в, в державних підприємствах проводяться з заздалегідь визначеним постачальником по завищених цінах. Е, а навіть якщо виграють чесно компанії-постачальники, то далі починаються вимоги відкатів за прискорення оплати. Просто уявіть собі, на «Енергоатомі» середній термін оплат виріс до ста вісімдесяти днів. Тобто ти робиш роботу, а через сто вісімдесят днів ти отримуєш оплату. Це бізнес.
Не витримує. Це спосіб якраз впливати на бізнес, змушуючи його платити хабарі за для прискорення і гарантування оплати. Тому ні, вчасно працювати з такими підприємствами просто не виходить. І, і це потрібно перевірити. Є такі показники, по яких все очевидно. Ну, ну, в нас є система прозорих державних закупівель. Ті, хто займаються аналізом через систему Прозоро, давно сигналізують про, про подібні зловживання, про кількість не, не, то, точно корупційних тендерів. Е, питання, що там НАБУ, НАБУ і САП не мають достатньо ресурсу, можливостей для того, щоб проводити такі масштабні розслідування на кшталт тих, що ми зараз бачимо е, по всіх підприємствах, мається на увазі, що, що є складності суто процесуальні, але управлінські, в чому, в чому ж ідея була реформи корпоративного управління? В тому, щоб Кабінет міністрів, Міністерство економіки отримало прості фінансові управлінські механізми впливу на те, що відбувається в державних компаніях. А наглядові ради могли б здійснювати більш оперативний контроль. Відповідно, держава як власник може змінювати керівників, може е, вимагати перегляду фінансових показників, може на це все впливати. На жаль, на жаль, і Укроборонпром виявляється неефективним за, за своїм статутом, за своїм механізмом, бо, бо не контролює окремі підприємства. І система, система вся фактично не, не, неефективна, не управлінська, ні фінансова. Те саме можна сказати про багато державних підприємств. Ну, в енергетиці ми, ми вже це бачили. Просто в ситуації, коли, коли закупівля одного того самого на Енергоатомі на тридцять, п'ятдесят, а то й в декілька разів дорожче, ніж у аналогійних підприємствах енергетичної галузі, ну це ж очевидний сигнал, що, що відбувається зловживання. Але чому не ухвалюються відповідні рішення? Рішення можуть ухвалюватися і в управлінський спосіб, не тільки доводити до судових розслідувань і розслідувань НАБУ САП.
Пане Андрію, дозвольте, нагадайте, будь ласка, нам, в таких компаніях, в яких зараз буде проводитися аудит, я маю на увазі такого масштабу, та, тим більше ті, які можуть мати міжнародну фінансову допомогу, у них проводяться планові аудитні перевірки чи ні?
Так, звичайно, це, це має робити і наглядова рада, організовувати подібний аудит, да і сам, сама організація, яку, яка переважно делегована в якості власника Міністерство економіки, бо, бо переважно більшість державних підприємств так чи інакше координуються Міністерством економіки. Звичайно, подібний аудит може ініціюватися і проводитись доволі регулярно. Проте це дорога справа. Проте багато хто каже, ну не час, бо нам потрібно укріплення, бла-бла-бла. Зрештою, ми не маємо ані аудиту, ані укріплення.
А чи можуть долучитися до цього аудиту зараз і міжнародні спостерігачі, міжнародні представники, можливо, наших західних партнерів для того, аби проконтролювати, як він буде здійснюватися?
Я переконаний, що це буде зроблено так само, як свого часу було зроблено в Приватбанку. Будуть долучені міжнародні агенції розслідування типу КРОУ, бо є випадки, коли гроші виводилися за кордон. Точно це, це робота вже між, міжнародних наших партнерів. І так Україна зараз має продемонструвати відкритість, бо ми вже стикнулися з негативним ефектом того, що популісти, праві, російські агенти в європейських країнах кажуть, така потрібно перестати допомагати Україні, бо, мовляв, гроші наших платників податків йдуть в корупцію. Так Україна, починаючи з президента, від президента і наших керівників міністерств, а так, так само, як і всі ми, маємо заявити наступну позицію. Україна зараз перед нашими європейськими партнерами має бути максимально відкрита, долучити міжнародних представників до аудиту. Нам нема чого приховувати від наших європейських партнерів. Так, в нас є там питання в, в, в оборонно-промисловому комплексі, але і там ми розвиваємо переважно партнерство. Боятися зараз потрібно не, не, не того, що відбудуться якісь витоки, а навпаки, іміджу України. Україна має змінити ось цю негативну позицію, яку ми зараз отримали, на позитивну. Найбільш відкрита країна. Країна, в якій е, нічого не бояться. Країна, в якій дійсно борються з корупцією. Бо корупція є і в європейських країнах. Всі, всі, всі це знають. І на високому рівні, і на середньому рівні. Але Україна має стати найбільш відкритою країною з цієї точки зору.
З приводу непрозорості щодо управлінських фінансових рішень, ви мали на увазі якісь конкретні компанії, в яких якраз теж будуть проводити аудит?
Так, так дійсно, зараз мова йде про Укргідроенерго, про, про Укроборонпром. Я не можу, в мене, звичайно, немає фактів. Це питання до НАБУ і САП чи до розслідувачів, які цим постійно займаються. Я, я лише аналізую матеріали по закупівлях, по економічних моделях. Ну, наприклад, збитковість Укрзалізниці, як я вже казав, викликана не стільки управлінськими провалами чи там корупцією, хоча я переконаний, що, що залишаються рештки корупції в цій структурі, скільки об'єктивною реальністю, скороченням промислового виробництва, відповідно, вантажних потоків, що, що спричинили великі збитки для Укрзалізниці, чи там тримання тарифів на, на рівні двадцять першого року, чи, чи щось подібне, здорожчання електрики, наприклад. Все, все це має бути відділено. Там, де є об'єктивні фактори, там, де є управлінські прорахунки і там, де є справжня корупція. Зараз, зараз питання викорення корупції є пріоритетним, але й управлінська ефективність також важлива.
Ну і пане Андрію, на саме завершення, от, ну, трохи це вплине, звичайно, на репутацію України перед нашими е, західними партнерами. Е, насправді, що можна зараз зробити для того, аби все-таки ця допомога не припинилася, принаймні, ну, не зменшилася?
Звичайно, звичайно, перевірки вплинуть на роботу компанії.
Так.
Звичайно, зараз багато хто з менеджерів змушені будуть більше займатися підготовкою документів для аудиту, ніж операційним управлінням. Тому, звичайно, зараз ми не можемо розраховувати на швидкі результати аудиту. Ми маємо зберегти баланс між збереженням діяльності цих компаній, які є критично важливими для країни, і об'єктивністю даних, які готуються для аудиту. Аудит не дешева справа, звичайно. Тому тут потрібно буде, чому я кажу, що долучити міжнародних партнерів, можливо, в тому числі і для фінансування проведення цього аудиту. І посилення роботи наглядових рад. Багато зараз хто критикує, каже, що наглядові ради провалилися як ідея. Я вважаю, що це питання якраз має бути переглянуто. Наглядові ради важливі, вони мають отримати більше повноважень, в тому числі для проведення аудиту, в тому числі для аудиту управлінського і фінансового. Так що, думаю, що зараз знайти баланс є ключовим.
Окей.
І це змінить позицію України в, в очах європейців.
Пане Андрію, питання для суперкороткої відповіді, але мені от важливо від вас це теж почути. Питання можливої корупції в енергетиці такого масштабу щодо «Енергоатому». Чи могло воно існувати е, поза очима е, наглядової ради?
Звичайно, ні. Я переконаний, що ну, ну як наглядова рада може не, не, не помічати всіх цих публікацій чи конкретних цифр. Думаю, що просто наглядова рада не мала достатньо впливу. І, і можливо, наглядова рада, те, що називається, не, хо, не хотіла виносити, як кажуть в Росії, сор из избы. Але це, це точно російська модель. Ми маємо бути відкритими і гучними. І я звертаюся в тому числі і для, до, до, до міністрів. Е, бути в кабінеті міністрів з такими панами, як Галущенко, ну, ну, ну це, це, це дійсно ганьба для, для будь-якої людини, яка зберігає свою репутацію. І, і те, що багато міністрів кажуть, давайте ми сюди не будемо дивитися, щоб зробити якусь реформу в іншій сфері, ось це ми маємо подолати. Перестаньте працювати з корупціонерами, перестаньте давати їм руки, перестаньте приховувати корупцію в, в розрахунку на те, що вам дадуть зробити якусь чудову реформу. Ні, ми маємо виводити на чисту воду всю ту брехню, яка залишається в країні.
Я можу тільки додати, що Суспільне готове надати платформу для висловлення всім членам наглядової ради «Енергоатому», тому будемо чекати на оновлену інформацію. Вам дуже вдячні за те, що попри проблеми зі зв'язком доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, був з нами на прямому зв'язку.